Всім привіт, друзі! Позавчора я був в гостях у своїх друзів і мене пригостили смачними котлетами. Але на смак вони були не зовсім стандартними, не зовсім класичними. І мені сказали, що це гречані котлети. Я реально був здивований, дізнався рецепт, розібрався з ним і сьогодні я хочу поділитись ним з вами. Як завжди, буде цікаво і смачно, дивіться до кінця, підтримайте наш канал своєю вподобайкою та підпискою. Поїхали! І так, пройдемося по інгредієнтам для наших пісних, але дуже смачних котлеток. Основне – це гречана крупа, цибуля, морква, укріп, чесничок, яйця, паніровочні сухарі. Також нам потрібна сметана, її використаємо як для приготування котлет, так і зробимо додатково смачний соус. А почну я з того, що треба зварити гречку. Для початку гарно промию гречку, використаю для цього звичайне сито таке, щоб пришвидшити цей процес. І гарно під проточною водою промиваю. Я думаю, їй це подобається. Від цього вона стане тільки смачніше. Перекладаю гречку в кастрюльку. Додаю воду до гречки, пропорція один к двом, умовно кажучи, один стакан гречки, два стакана води. Включаю конфорку, закриваю кришкою. Гречка почала варитись, звертаю вашу увагу, підсолювати її не треба, будемо солити трішки пізніше умовний фарш. Зараз ріжу цибулю, натираю моркву і смажу піджарку. Нам треба кубик невеликий. Цибулю нарізав, мобільна плиточка, помічниця наша, вже підготовлена. Беру пательню, вмикаю під нею вогонь та починаю смажити цибульку. На пательню наливаю невелику кількість соняшникової олійки і закладаю цибулю. Цибуля вже почала смажитись. Тепер беру морквину, звичайну терку і натираю її. І зразу після того, як морква натерта, закладаю її в сковорідку. Ось так візьму її прямо з теркою разом.
Додаю ще трішки соняшникової олії. Всі ми знаємо, що морква її просто обожнює. Гарно перемішую все. Поки ми займалися нашими овочами, гречка вже повністю зварилась. Зараз перекладаю її в миску, вона повинна повністю охолонути. Гречка супер, розсипчаста. Навіть ми її трішки переварили, це абсолютно нормально. І так, гречку переклав, як ви бачили, в окрему миску, відставив в сторону, вона повинна повністю охолонути. Поки ми займались гречаною кашею, наші овочі повністю посмажились. Бачите, вони такі сухенькі, майже нежирні, за рахунок того, що смажив на дуже невеликій кількості масла. Овочі нехай трішки зачекають. Гречка охолоджувалась на вулиці, там зараз мороз. Цей процес зайняв орієнтовно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тому враховуйте це, тому що в більш теплу погоду це займе більше часу. Зараз в холодну гречку я додаю три сирих яйця. Зрозуміли, да, чому гречка повинна бути холодною? Якщо додати сирі яйця в гарячу гречку, вони просто-напросто зваряться там оперативно. Так, додаю яйця. Зараз мені треба зробити однорідну масу з гречки та яєць. Зручно це робити за допомогою або погружного блендера, як я, або такого звичайного стакана з лезом, який є в комплекті любого блендера. І так, подивіться, в мене тут вийшов такий яєчно-гречаний паштет, липка маса. Не лінуйтесь витратити на цей процес трішки часу, щоб максимально поєднати між собою яйця з гречкою і подрібнити гречку. Тепер я додаю сюди цибулю з морквою, яку ми попередньо обсмажили, вони теж уже охололи. Додаю до нашої гречаної маси з овочами смаженими три столових ложки сметани, жирність в мене двадцять відсотків. І видавлюю чотири зубчика чесника, і його додаєте за бажанням. Тепер ми підійшли к фінішному етапу приготування основи для котлет. Треба посолити і додати перчик. Солю і додаю перчик. Гарно вимішую тепер все.
Основа готова. Зараз підготую паніровочні сухарі, ємність, куди буду викладати сформовані котлетки, після чого буду смажити. Починаю формувати звичайні котлетки. Буду брати таку велику столову ложку маси гречаної з овочами. І ось так ручками обережно формуємо котлетку. Паніровочні сухарі. Гарно вивалюємо котлетку і викладаю на тарілочку. Ось такі котлетки в результаті у нас будуть. Формую необхідну кількість котлет для сковорідки, почну їх смажити, а далі буду ліпити всі інші котлети. Перша порція котлет сформована. Включаю вогонь під пательнею, додаю соняшникову олію і викладаю котлетки на сковорідку. Обсмажую з кожної сторони до золотої скоринки. Поки з першої сторони котлети обсмажуються, я вже сформував наступні шість котлет. З однієї сторони котлетки смажились орієнтовно дві хвилини. Перевертаю. Легка золотиста скоринка. Друзі, забув сказати, смажте їх на маленькому вогні, щоб паніровка не обгорала і вони гарно прогрілись, гарно просмажились. Перша порція котлеток готова. Підготував тарілку з серветкою і знімаю з сковорідки котлетки. Які вони красиві. Аромат часничка стоїть такий ніжний. Дуже красиво виглядають. І таким чином смажимо всі інші котлети. Третя сковорідка з котлетами посмажилась. Нам залишилося обсмажити дві котлетки. Поки вони будуть смажитися, я зроблю смачний соус. Так, з соусом все дуже просто, простіше простого. Я використаю велику кількість укропчика і залью все це діло сметаною. І все. І буде дуже смачно. Нарізану зелень перекладаю в миску.
Сметанку додаю. Трішки посолю соус, зовсім невелика кількість солі. І додам перчик мелений. Все гарно перемішую. Дві хвилини часу і соус готовий. Пісні гречані котлети готові. Запах дуже класний, аромати часничку на кухні дуже смачні. Я куштую, пробую, а потім ділюсь. М-м. Супер! Дуже смачні гречані котлети. Ідеально підійдуть як гарнір чи доповнення до якогось смачного салату або смаженого м'яса, смаженої риби, все за вашим бажанням. Я рекомендую на сто відсотків приготувати їх у себе вдома. І як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте свої вподобайки. До зустрічі!